Чиста мова в спілкуванні з клієнтами. Коли до нас телефонує клієнт і каже: на мене тисне опонент. Що це дає нам? Дає нам одразу рамку і метафору. А саме рамка про те, що клієнт вважає, що на нього тиснуть, а значить ми оце от слово «тиснуть» можемо відображати в різних контекстах. Тобто говорити ж словами клієнта про його проблему, що оскільки на вас тиснуть зараз, можливо, не дуже сильно, одначе якщо ви послугу юридичну не замовите, то будуть тиснути більше, або тиск цей буде ще більший і більший, якщо ви не реагуватимете, бо поліція буде робити свою роботу, можливо, вона не зовсім законно це робить, одначе тиск цей буде збільшуватись. І тиск буде настільки величезний, що ви можете розплющитись під тягарем цього тиску поліцейського. Ну, чи проблемного, чи якого там іншого. Тобто ми використовуємо ті слова і ті метафори, які застосовує клієнт. Ну, давайте ще, до прикладу, коли клієнт телефонує і каже, що його там переслідує дружина, хоче майно відібрати, переслідує і відібрати. Тобто в його концепції світу хтось когось переслідує, тому ми кажемо, що вас переслідують проблеми, дружина зараз переслідує, потім буде переслідувати виконавець, який захоче стягнути з вас гроші, потім буде переслідувати, можливо, поліція, якщо ви не віддасте майно, яке буде поділено. Потім буде ще хтось переслідувати, проблеми вас будуть переслідувати. Ось в такому форматі це називається чиста мова. Тобто мовою нашого клієнта ми спілкуємось, і йому буде набагато зрозуміліше. Бо якщо, наприклад, клієнт каже, що його переслідує дружина, а ми йому говоримо про домашнє насильство, про якісь концептуальні моменти, пов'язані з застосуванням норм права, тобто іншою мовою, можливо, і про це ж саме, але не мовою нашого клієнта. Тому, коли до нас телефонують і запитують щось або розмовляють з нами, ми намагаємося з'ясувати, які слова використовує наш клієнт, описуючи дійсність, і ми ці слова використовуємо. Більше того, намагаємось сконструювати метафори, які вживає цей клієнт. Бо, наприклад, хірург вживає одні метафори, там тракторист інші, водій е- літака чи пілот ще інакші, юристи зовсім інші. Тому те, що буде зрозуміло юристу, не буде зрозуміло пілоту літака. Те, що зрозуміло хірургу, не буде зрозуміло, наприклад, вчителю математики. Тобто ми підбираємо саме метафори людей. Можна запитати, в яких вони професіях перебувають, чи які навички у них є, і презюмуємо, що, скоріш за все, вони дотичні до професій, які здобували.
І пояснюємо, резюмую, в метафорах, які вони вживають або які притаманні їхнім професіям.